За вікном зима, а в Польщі й далі говорять про корупцію в Україні. Але вона ж дійсно є. Але чи в Польщі є корупція? Давайте, друзі, сьогодні про це поговоримо. Тому що, рухаючись у вагоні одного із поїздів по Польщі, цілий вагон із бойовими мінами дивним чином зник. Хто винний? Піс. І звісно ж, друзі, як українських чоловіків, знову ж таки, в лапках мажорів, тому що мажори, знову ж таки, це ті люди, які походять з багатих сімей і тратять гроші своїх, знову ж таки, батьків, як вони відпочивають в Польщі. От ви належите до мажора, або ж я, якщо я заробляю багато, але не походжу з бідної сім'ї, чи я вважаюся мажором? І хочу ще одне питання, друзі, вам задати. Як ви думаєте, скільки друга хвиля добровольців, знову ж таки, до Збройних сил України, до Українського легіону, який знаходиться біля Любліна, скільки туди зголосилося людей? Ви не повірите, друзі. Ці теми сьогодні ми піднімемо, знову ж таки, у нашому відео, тому присідайте якомога зручніше, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, ну і переходимо, друзі, до найголовнішого. Також, друзі, хочу, користуючись нагодою, вам сказати, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то компанія Gremi Personal, якої амбасадором я являюся, надасть вам змогу отримати роботу в понад ста містах Польщі. Коротка інформація, якщо ви або ваші друзі, або ваша родина, або ваша сім'я, або ваші знайомі, або ж ви особисто шукаєте роботу в Польщі, або ж хочете її змінити, залиште заявку за посиланням в описі до відео, і ви зможете отримати порівняння заробітної плати на тій чи іншій вакансії, в тому чи іншому місці. Тому не зволікайте, залишайте заявку, і з вами зв'яжеться менеджер та скаже вам всі деталі. Давайте почнемо із загублених мін, які знайшли, увага, на складі IKEA Reuters. І я хочу вам сказати, що у Польщі чотирьох військовослужбовців звинувачують у службовій недбалості за тимчасову втрату партії із двохсот сорока протитанкових мін. Ви уявляєте, що це таке? Це не балончики якісь газові, це бронетанкові міни. І це в Польщі, друзі. Це виглядає як корупція, тому що я впевнений, що ці міни були призначені для перепродажу, ну і, звісно ж, чийогось заробітку. Речник окружної прокуратури міста Познань у коментарі для Reuters заявив, що підозрюваним в інциденті є четверо військовослужбовців і їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Жоден із них не визнає провини. Ну тому що, звісно ж, не вони керували всією цією спецоперацією. Партія мін перевозилася залізницею з населеного пункту Ганівка на сході Польщі і прямувала до складу боєприпасів у Мостах на заході країни. Видання деталізує, що міни перевозилися у період з четвертого по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це вже було дуже давно. І лише зараз це вийшло на яв. Ну і звісно ж, це точно не передвиборна кампанія.
Я хочу вам, друзі, сказати, що військові не повністю просто розвантажили потяг, який разом із мінами рушив далі. Тобто вони або забули були, або ж це було зроблено спеціально. Ну, але, звісно ж, друзі, міни знайшли аж шістнадцятого липня двадцять четвертого року у вагоні на одному зі складів компанії IKEA Industry Poland. Того ж дня передали їх поліції. Я не розумію, це просто співпадіння, як вони в IKEA могли потрапити. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що після інциденту було вжито всіх необхідних заходів. Цивільний нагляд відіграв ключову роль у цій справі. Це зрозуміло. По-перше, процедури безпеки, роз'яснювальні процедури, коригувальні дії, пов'язані з підготовкою, навчанням, відправкою відповідних інспекцій і висновками для особового складу. Коротше, одним словом, друзі, в Польщі корупції немає. І щоб поляки не говорили, і це забудеться. Але знаєте, що невдовзі вибори. Я завжди відверто з вами говорю, і ви знаєте, як до українців ставляться, знову ж таки, в Польщі. От зараз я дивився виступи там деяких, знову ж таки, представників влади, які говорили: ви знаєте, що іноземці спричинили зростання, знову ж таки, небезпеки у Польщі, тому що ну, без, небезпека полягає в тому, що крадуть, знову ж таки, злочинність зросла. А чому вона зросла? Тому що кількість іноземців зросла. І це не тільки серед того, що українців тут побільшало. Вони так говорять, нібито, що українців треба вигнати звідси. А хто ж буде працювати на будові? Хто ж буде доглядати їхніх старших людей? А ви знаєте, як в Польщі населення старіє. Молоді виїжджають за кордон, але про них всі забувають. Всім тільки в голові одне. Що ж тут українці роблять? Для чого вони нарушують, порушують закон? Ну тому що їх кількість збільшилася і знаходяться такі, які просто живуть цим, що крадуть або ж ображають інших. Їх просто треба, знову ж таки, в легальний спосіб садити до в'язниці і все. Що в Польщі і відбувається, слава Богу. І я дякую за те, що в Польщі більш демократичніша країна, ніж Україна. В Україні сьогодні ми бачимо, ну, знову ж таки, конкретна влада знаходиться в однієї людини, яка, знову ж таки, і заправляє всією ситуацією. Я не буду наголошувати, хто цей менеджер, ви прекрасно самі скажете в коментарях. Владислав Косіняк-Камиш сказав, наші громадяни розчаровані тим, що деякі українці демонструють розкіш в той час, як інші платять високу ціну за мир і безпеку. А він знає, скільки ці, знову ж таки, мажори, з цих слів, як його можна зрозуміти, платять податків, це раз, не тільки в Україні, а й в Польщі. По-друге, скільки вони задонатили. Та жоден депутат стільки всього не зробив, скільки ті багаті, що показують своє багате життя, зробили.
Я йому хочу сказати, що показування таких штук – це є будування бренду. Якщо ми подивимося на, знову ж таки, Ілона Маска, чи Марка Цукерберга, чи інших мільйонерів, які здобули вже свої статки через бізнеси, то вони також зараз починають будувати свій бренд. Нещодавно, знову ж таки, власник Мета Марк Цукерберг заявив, що вони перебираються до Техасу з Каліфорнії, ну, міняють, знову ж таки, позиції влади і співпрацю влади. І знову ж таки, вони будуть зараз все більше показувати і розказувати те, що люди думають насправді. Тобто для мене це плюс, тому що мені раніше за будь-які політичні висловлювання могли на Фейсбуці заблокувати відео чи в Інстаграмі. Там постійно порушення правил, от останній раз мені аж на три місяці заблокували Інстаграм і, і Фейсбук. А зараз буде свобода слова реально. І що це спричинило? Прихід до влади Дональда Трампа. Ну і хочу вам додати, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш у своїй заяві для Financial Times е, наголосив, що поляки відчувають розчарування через поведінку деяких українських чоловіків, які, втікаючи від війни, залишаються в Польщі та ведуть доволі розкішний спосіб життя. Скажу чесно, що я всього не показую так, як я живу, але якщо я на це запрацював, то чому я маю стидатися чогось? Якщо ми говоримо про політиків, то вони приховують свої статки, тому що якби вони показували, скільки вони заробляють, то їх би давно всі прості громадяни з'їли, за що ж вони гроші отримують. І міністр оборони Польщі зазначив, що поляки вже втомилися дивитися на молодих українських чоловіків, які їздять новими автомобілями у Польщі або зупиняються у п'ятизіркових готелях. Я вам скажу, що польські політики не можуть собі дозволити їздити на новеньких авто, бо знову ж таки їх зацькують. Хоча вони мають можливість цими автомобілями їздити. Навіть... Ой, друзі, перепрошую за вставочку, тому що ой, ця хвороба, я, знаєте, пережив нещодавно сорокаградусну, знову ж таки, температуру, і зараз моя донечка переживає. Я нікому не порекомендую, знову ж таки, хворіти, будьте здоровими і пильнуйте себе. А ми продовжуємо. Отож, друзі, я хочу вам сказати, що якщо міністр оборони, міністр оборони говорить за мажорів, ну куди ще можна опуститися? Ну, скільки вже можна? Я вам скажу так, дивіться на своїх громадян, дивіться, як розвинути бізнес, щоб ваші поляки також їздили в п'ятизіркові готелі і на дорогих новеньких автомобілях. А що ми бачимо натомість? Податки піднімають, ЗУС в цьому році підняли, мінімальну заробітну плату піднімають згідно, ніби як інфляція росте, але знову ж таки дивимося, підприємства банкрутують. Скільки підприємців банкрутує? Тому що ЗУС, який платити потрібно близько тисячі вісімсот — двох тисяч злотих кожного місяця, це просто вбиває підприємців. Але вони дивляться на багатих мажорів для того, щоб відвести точку, знову ж таки, сконцентрування своїх громадян на іншу сторону. І це дуже сильно дратує.
Польща з перших днів війни активно підтримувала українців, надаючи їм гуманітарну допомогу, притулок та можливості для адаптації. Однак з плином часу у польському суспільстві зросла втома від тягаря війни, особливо коли йдеться про молодих чоловіків, які за очікуванням мали б захищати свою країну. Знаєте що? Я от нещодавно в Любліні побачив, там є дівчинка, яка провадить свої, свої тістечка, там магазин з тістечками, і її приходять в магазин, і поляки, знову ж таки, не дають можливості провадити свій бізнес. Чому вони не захищають, знову ж таки, права бізнесів в Польщі, які діють? Неважливо, чи це українці, чи поляки. А тут в даному випадку взагалі жінки проводять бізнес. То чому ж вони їх не захищають? Це не багаті дівчата, це дівчата, які, знову ж таки, з маленької якоїсь ниточки почали свій бізнес провадити. Чому вони там не приходять, їх не захищають? Благо є там такі, знову ж таки, блогерів проукраїнські, або ж, я б сказав би, поляки, які стоять на українській стороні також і розуміють, що українці такі ж самі громадяни, як і поляки, тільки не в себе вдома. Але все-таки вони мають право на існування, на провадження свого бізнесу на території Польщі, тому що вони платять податки до польського бюджету. І це говорить тільки одне, що треба бути людьми. Ми не хочемо тут нічого, окрім того, щоб просто існувати. І якщо ми робимо краще щось, то це ми даємо змогу полякам так само підвищувати свою марку. Тому що в житті немає конкуренції. Просто є ті люди, хто хоче показувати, що він любить більше свою справу, ніж інший. От як я, наприклад, роблю краще відео, кращу інформацію, це показує тільки те, що я хочу доказати вам, що я свою справу люблю і хочу вам передати те, щоб ви не носили рожеві окуляри, тому що я хочу передати правду і щоб ви знали це. Тому сподіваюся, друзі, на максимальний репост цього відео, щоб поляки знали, що ми їм не вороги. Ми друзі, які хочуть співпрацювати. Тому що я не зустрів в своєму житті ще жодного поляка, який би нарікав на мене, що я щось роблю не так. Ну, якщо ми не говоримо про коментарі. В коментарях, знаєте, всі герої. Але я ще хочу вам сказати, що люди пишуть мені гидоту для того, що вони мені просто заздрять. Мене багато хейтили, і не тільки простих людей, а й блогерів. Тому що, знову ж таки, вони заздрять мені в тому, що я досяг. Але я не ображаюсь ні на кого, я нікому не заздрю, тому що я не з тих людей. Інколи я грішу. Так, інколи я грішу, тому що говорю забагато. Але сподіваюся, я навчуся, знову ж таки, контролювати себе в руках. Давайте, друзі, перейдемо ще до одного питання. За мажорів ви зрозуміли, що поляки будуть це згадувати нам століттями ще, але український легіон поконав всі мої рекорди, тому що до лав, як десятого січня нам у консульстві України в Любліні повідомили, що в цей день до лав рекрутерів прийшло громадян більше, ніж в листопаді. Число складає на сьогоднішній день Близько тисячі триста заяв. Мені цікаво, близько тисячі заяв, тисяча триста заяв – це близько сто? Ну, тому що тисячі додали чи близько трьохсот? Тому що вони пишуть, що туди вже й дівчата почали в напрямках медичних і так далі, знову ж таки, записуватися і з Данії, і з Німеччини, з Литви, з Чехії, з яких хочеш країн вже почали люди приїжджати, подавати заявки для того, щоб захищати територію України на території, знову ж таки, Польщі, тренуючись, і потім підписуючи контракт і йшовши до Зе Се У. А мені цікаво, ця цифра перекриває тих Ес Зе Че, які, знову ж таки, за кордоном, Франції, навчаючись, чи в Польщі, втікають, знову ж таки, з військових частин, навчаючись тут на території Європейського Союзу. Чи покриває ця цифра тих, хто втікає? Чомусь вони цього не говорять публічно, а говорять тільки те, що вони хочуть, щоб ви почули. Тому я хочу вас, друзі, заспокоїти. Тому що я і так впевнений, що це далеко не до кінця правдива цифра. Тому що близько, або ж втікаючи від війни, хлопці, які виїжджали з України за кордон, ці слова, знаєте, як вони маніпулюють суспільством? Так, якби я не хотів, щоб воно маніпулювало вами.